Добрий день, малята! Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику. Лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, а ви хочете помандрувати? А давайте підемо в ліс. Нам треба там багато побачити, почути, подихати свіжим повітрям. Тому зараз зробимо гімнастику та масаж очей. Готові? Піднімаємо яблучка очей вгору і опускаємо вниз. Тримаємо тулуб рівненький. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. А тепер закрийте очі і подивіться в один бік, а потім в інший бік. Відкрили очі. А зараз ми будемо робити колові рухи яблучками очей. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. В одну сторону, в іншу. Молодці, малята, у вас гарно получається. А зараз зробимо масаж заплющених повік за допомогою легких колових рухів пальців. Ось так потерли свої очі і відкрили. А тепер розімнемо наші вушка. Швидко загніть вушка вперед усіма пальцями. Ось так рухаються наші вушка. А тепер побігаємо по вушку, ніби ліпимо варенички. Ой, які гарні варенички наші вушка. Побігали, побігали пальчиками. Ось так. А зараз захватіть кінчиками великого пальця і вказівного обидві мочки вух і силою потягніть, а потім відпустіть. Потягли, відпустили. А тепер звернемося до нашого носика. Знайдіть крапки біля крил носа. Ось так. І злегка натисніть вказівними пальчиками. І потерли наш носик, щоб він краще став дихати.
А тепер підніміться і потягніться догори, руки через сторони вгору, вдих. Опуски, опустилися руки, видих. Вдих, видих. А тепер помандрували до лісу. Підняли ручки вгору на носочках. Ось так починає рости молода травичка. Не наступіть на неї. А тепер ручки за голову, прогнулися, пішли на п'яточках. Обережно йдемо, не ступаємо на молоду травичку. Біг змійкою. Пройшов дощик і обігаємо калюжі. Сонечко пригріває, земля стає гарячою, ходьба з перекатом з п'ятки на носок. Ось ми з вами і дійшли до казкового чарівного весняного лісу. А що відбувається весною в лісі? Ходімо на галявину та пошукаємо перші весняні квіти. Діти, а ви знаєте їх назви? Назвіть квіти, які ви знаєте. Чому в людей часто виникає бажання зірвати і зібрати із собою красиві квіти або рослини? Чи були у вашому житті моменти, коли вам хотілося зірвати якісь дуже красиві квіти, але ви стримували себе? Що ви відчували після цього? Зараз ми з гарних діточок перетворимося на весняні квіти, які спали всю зиму і навесні прокинулися. Перша вправа «Добрий день, весна». Лежачи на спині, руки вдовж тулуба. Прийшла весна. Квіточки розплющують оченята, дивляться на небо посмішкою, вітаються одна з одною. Повороти голови ліворуч, праворуч. Наступна вправа – перший весняний дощик. Лежачи на спині, ось так. Перші краплинки вмивають квіточку, ковзання руками по підлозі вгору, вниз. Вправа струшування краплинок. Квіточки струшують краплинки, махи руками.
І потрясли ручками, струхнули водичку. Наступна вправа. Квіти тягнуться до сонця. Лежачи на животі, руки тягнуться вперед. Ось і тепле сонечко, квіточки потяглись до нього. Піднімаємо ручки, ножки вгору. Одночасно. Вдих, піднімаємося, видих. Вдих, видих. Наступна вправа – весняний вітерець. Лежачи на животі, упор на руки, ноги витягнуті. Налетів весняний вітерець, заколихались квіточки. Піднімаємося вгору, затримались і опустилися вниз. Вправа шелест перших листочків. Від легенького вітерця шурхотять перші листочки, махи ногами, упор на руки і коліна. Піднімаємо пряму ногу вгору. Прокинулись комашки. Погляньте, до наших квіточок потяглися комашки. Пересування на середніх четвереньках. Вправа бджілка. Стоячи на колінах, руки на поясі. До квіточок почали злітатися бджілки. Прогинання тулуба вперед, назад. Тулуб тримаємо рівно. Всі квіточки повернули свої голівки до бджілок. Обертання навколо себе на колінах. Руки на поясі. Робимо імітаційні рухи руками, мов крильцята бджілок працюють. Вперед-назад. Від тепла й вологи кожна квіточка почала рости. Підіймаємося з положення колін на високі коліна. Піднімаємо руки вгору. Квіточка росте.
Вправа сильний вітер. З легенького вітерець перетворився на сильний і сильніше заколихав наші квіти, нахила тулуби в сторони. Піднімаємо протилежну руку. Нахил вліво, праву ручку над головою. Зійшло сонце, і наші квіточки повністю розкрились. Квіти розкрились. Стоячи на колінах, нахиляємо тулуб максимально назад з відведенням рук вгору і назад. А зараз ми з вами будемо вдихати цілющий аромат квітів. Розводимо руки в сторони і вгору. Вдих і видих. Закрили. Вдих і видих. А що означає любити квіти? Як ви вважаєте, чому їх люблять малюки? А чи знаєте ви, що первоцвіти охороняють люди? Існує така особлива червона книга, до якої занесено назви таких рослин, яких дуже мало залишилось на землі і які можуть зовсім зникнути, якщо їх не охороняти. Так до червоної книги занесені підсніжник, пролісок, конвалія. Тому якщо ці квіти зустріли в природі, краще лише помилуватись і не рвати. А ми з вами продовжуємо нашу подорож. Будьте уважні, зараз ми будемо підлізати під гілками дерев. Треба нахилитись низенько, ось так, і пролізти під дугою. Дома ви можете підлізти під стіл або стільчик. Спочатку одним боком просовуємо голову, плечі, ноги. Ось так. А тепер іншим боком. Голова, плечі, тулуб. Молодці. А зараз ми з вами пройдемо по вузенькому місточку через струмочок, руки на поясі. Йдемо обережно, щоб не впасти в воду.
Діти, будьте обережні. Перед нами мурашник, треба перестрибнути через нього, щоб не наступити. Перестрибуємо у висоту з розбігу. Ось так розганяємося, не зупиняємося і перестрибуємо. Будьте обережні. По дорозі нам зустрівся їжачок. Давайте разом з ним, з ним покувиркаємося на спинці. Обхопили коліна руками і ось так по колу кувиркаємося з круглою спинкою. Дихання не затримуємо. Молодці, пройшли всі перешкоди. А тепер послухайте, ви нічого не чуєте? Що ви чуєте? Хто це співає? Так, пташки. Так, перелітні птахи повертаються з теплих країв. Яких ви знаєте перелітних пташок? Давайте згадаємо. Ластівка, шпак, грак, соловей. А що пташки роблять навесні? Будують гнізда і виводять пташенят. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Пташки та гніздечка». Будьте уважні, починаємо. Коли звучить музика, бігаємо легким бігом, змахуючи руками, ніби пташки. Як тільки музика зупиняється, ми сідаємо на стільчики. Я гадаю, що вам сподобалась гра. І перш ніж ми підемо з лісу, давайте згадаємо, як треба людям поводитись в лісі. Чого не треба робити? Правильно, Дуже голосно розмовляти, нічого зайвого не рвати, не ламати, не смітити, не бігати по траві, ходити по доріжках, не топтати рослини, не руйнувати пташині гнізда й мурашники та багато чого іншого. Запам'ятайте, діти, що ваше здоров'я залежить від здоров'я природи. Будьте уважними і добрими до неї. Бережіть природу, адже природа – ваша домівка. До побачення, малята! І пам'ятайте, спорт – це сила, спорт – це гра, спорт – здоров'я. Фізкульт – ура! До побачення!